В нашому асортименті є ось такий кумедний інтерактивний краб. Дуже шустрий. Дуже. Зараз я продемонструю, але спочатку розкажу. В краба є лапи, якими він бігає. От тут знизу знаходиться вимикач і гніздо для підключення живлення. Шнур для зарядки. Звичайних 5 вольт від блока живлення від смартфона. Можна заряджати його, він своїм встроєним акумулятором. Є коробочка. Так, треба прибрати, бо він дуже шустрий. Вмикаю. Бігає, світиться, і в нього є датчики, на які він орієнтується. Ось тут датчик знаходиться, тут один, тут другий. Тут до краю, я так розумію, він може не добігати. Ось. Руку вставлю, і він біжить назад. Зловити його важкувато. Ти би до нього, а він, виходить, втікає. Якщо до краю дойде, цікаво, він. Ні, не підходить до краю. Там стінка, мабуть, мішає. Ага, ні, до краю немає, а от на переграду якусь є в нього датчик. Дуже шустрий. Все, вимкнув. Ну, такий доволі цікавий, активний крабік, за яким прийдеться побігати трошки. Йому дай волю, дай простір, і він буде дуже шустро бігати. Ось такий у нас є крабік ще в наявності.